Понад 100 журналістів загинуло з початку повномасштабного вторгнення. На їхню честь в одному зі спальних районів столиці відкрили сквер. Це перший такий зелений осередок, який створили в Україні.
Багато журналістів служать в Збройних силах України, багато загинули як військові, є журналісти, які загинули в полоні. Тому ми зобов'язані вшанувати пам'ять цих осіб, цієї категорії людей, для того, щоб прийдешні покоління пам'ятали про те, що була ця війна, були ці люди, які віддали найдорожче, що в них є, своє життя за правду, за те, щоб люди знали про цю війну.
Сотня сакур та яблунь – саме ці дерева прикрасили алею. Організатори переконані, сквер стане не лише згадкою про загиблих, а й затишним місцем в районі.
Сьогодні разом з іншими журналістами ми будемо висаджувати ці дерева для того, щоб вони продовжували своє життя. Тут буде багато дітей, тут буде народжуватися якісь історії життєві.
Символічним цей сквер є і для всеукраїнської громадської організації «Стоп корупції». Серед полеглих медійників наш колега Антон Клітний. Вшанувати його пам'ять і долучитися до висадки дерев – честь для нашої редакції.